Чи привезе Володимир Зеленський зі США дозвіл на удари вглиб Росії? Головними його співрозмовниками мають стати представники Білого дому, Конгресу, Держдепу та Пентагону. І як розцінять за океаном план перемоги України? Видання Bloomberg із посиланням на американських чиновників пише, що в документі немає справжніх сюрпризів і він не змінює ситуацію кардинально. Швидше, це список бажань. За словами джерел видання, один із союзників припускає, що настав час для нового раунду роботи з Путіним. Але не зрозуміло, чи то з боку Зеленського, чи то з боку інших країн. Не все так гладко і по запланованим зустрічам. Кандидат у президенти Дональд Трамп вже дав задню. У штабі республіканця заявили, що зустріч із Зеленським не планувалася. Вишенькою стала його обіцянка про те, що він виведе США з війни в Україні в разі перемоги. Про перебіг візиту, експресивні заяви, що лунають, і те, що ж він насправді нам принесе. Говоримо далі з експертом з міжнародної політики Романом Безсмертним. Пане Романе, мої вітання.
Доброго дня.
Знаєте, такі досить суперечливі новини надходять зі Сполучених Штатів, я б навіть сказала біполярні, але от розпочати нашу розмову хочу все ж таки з завершального виступу Джозефа Байдена. Нагадаю, що за кілька місяців він залишить Білий дім. Так от, він закликав країни-члени ООН бути невтомними у підтримці України. Президент США зауважив, що війна Путіна не досягла основної мети. Зрозуміло, що ми маємо бути вдячним США, партнерам за допомогу, бо її об'єм він безпрецедентний. З іншого, ми воюємо із зав'язаними руками. От чи матимуть ефект слова Байдена і якими можуть бути його рішення?
Ну, хтось скаже про те, що Джо Байден сам себе переконує. Насправді, от якщо подивитися цей виступ і так глянути на нього з висоти людини 80-літнього віку, то дійсно 50 років він віддав тому, що працював на Сполучені Штати Америки. І насправді цей виступ був і присвячений, тобто собі, як особі з певними цінностями і любов'ю до Сполучених Штатів Америки, яка вивершується над повагою до себе, до там якихось своїх інтересів і так далі. Чи може таким бути виступ з трибуни Генеральної асамблеї ООН? Виступ може бути, як показує практика, будь-який. Мені довелося їх побачити безліч, і були ще й не такі.
Тому в цьому відношенні цей виступ, він, в принципі, викликає повагу до людини, і він говорить про те, що Джо Байден має право давати оцінку і висловлювати певні пропозиції, бо він має підготовку, він має колосальний досвід, він має знання і так далі. Тепер щодо тези не втомлюватися, допомагати. Скоріше, ця теза – це данина виборчій кампанії в Сполучених Штатах Америки. Бо зрозуміло, що кожен із нас скаже, як допомагати. Але в цій ситуації для нас, українців, є зрозуміла відповідь, бо від допомоги 2014 року зеро до нинішньої допомоги є колосальна дорога, яка оплачена сотнями і тисячами українських життів і військових, і цивільного населення. І хто-хто, а ми дуже добре розуміємо ціну цієї дороги, якою ціною ми отримали протитанкові рушниці, як отримувалася бронетехніка, як отримувалися зенітно-ракетні комплекси, ракетні комплекси, літаки F-16 і так далі. З точки зору того, що це означає, куди воно світить, куди попадає цей малесенький промінчик, яким висвітлює Джо Байден майбутнє. Він говорить про те, що оце поле, яке я б його назвав так, контрольованої напруги або регульованої війни, або керованої ескалації, воно буде залишатися. Причому оце виляння хвостом Трампа, то я знаю, як вирішить, то я буду зустрічатися, то я поговорив по телефону, то я не буду зустрічатися і так далі. Все це свідчить, що відповідь як в республіканців, так і в демократів, схоже, тотожні. Ми з вами неодноразово говорили на цю тему про те, що конвергенція позицій, зближення позицій, вона є, скажімо, визначальною в нинішній позиції, бо вона спирається на електоральний настрій. Американець звичайний розуміє, що українцю треба допомагати, але допомагати настільки, наскільки, щоб не стало гірше американцю. І, власне, від цього й виходить, і від цього й танцює і Байден, і Трамп. Ну, а тут уже на свій смак. Хто з дитинства якій мові вчився, яким фразам і наскільки вихований в такті стосовно висловлювання позицій. Хтось заграє з виборцями, а хтось більше думає, що він говорить це на загальну спільноту, на мільярди населення планети Земля. Тому, з моєї точки зору, Якщо ми будемо працювати і переконувати, бо нам довелося пройти величезний шлях, переконуючи наших партнерів, союзників в тому, що необхідно допомагати, ми цю дорогу здолаємо. Допомоги буде більше, допомога буде якісніша, допомога буде всеосяжніша. Важливо що? Важливо не втомлюватися йти цією дорогою. А я назву тільки дві крайні речі. Я категорично проти, щоб зараз махнути рукою і сказати, що все це вже не можна терпіти, треба продовжувати йти цією дорогою і переконувати. І друге, не треба зараз говорити про те, що все це можна зробити вдома. Щось можливо, але при нинішній війні, при війні такої інтенсифікації, дальності і точності, це зробити лише зусиллями власне України неможливо. Тому цією дорогою треба йти. І виходячи з усього, можна подякувати Джо Байдену за ту роботу, яка була ним зроблена і як віце-президентом, і як президентом Сполучених Штатів Америки. Але не дивлячись на це, я би все-таки <clears throat> більше дякував президенту Литви. От. Якщо от взяти, порівняти всі виступи, які відбулися за вчора, ну, сьогодні ще виступів не було, то принаймні це найкомплексніший, найзначущіший виступ президента Науседи, і він дуже точно розставляє акценти. Видно, що в апараті президента Литви дуже ретельно знайомі з перебігом подій. Більше того, вони розуміють більше, ніж навіть частина українських політиків, які блукають в нерозумінні того, так коли ця війна розпочалася і так далі. Тому в цьому відношенні, скажімо, дякую Байдену. Я би все-таки сказав, що але найвища і найбільша подяка і Вітаутасу Наусєді, тому що тут дуже точно, чітко розписано, що є на сьогоднішній день, яка може бути дорога. Єдине, що його надії на поведінку Путіна, вони такі ж самі помилкові, як і надії дуже багатьох, хто намагається говорити на цю тему. Але це можна пробачити, тому що, скоріш, це можна віднести до дипломатичного такту, а не відповіді на питання камо грядеши в цій ситуації.
Ну, насправді в Європі більше розуміють, наскільки нам потрібна та далекобійна зброя. А от оцінюючи заяви вчорашнього дня і сьогодні Жозеп Боррель говорив про те, що нам це необхідно. А Намагаються тиснути на Байдена, намагаються його переконати, що все ж таки нам потрібен цей дозвіл. Але от тут питання в тому, що от аналізуючи те, що відбулося цього тижня, то мені здається, що раніше, ніж відбудуться вибори у Сполучених Штатах, ми цей дозвіл можемо і не отримати. Можливо, Джо Байден не буде ризикувати кандидатурою Камали Гарріс таким рішенням допомогти Україні прямо зараз.
З моєї точки зору, я би не пов'язував ці речі. З моєї точки зору, ніяк не вплине на це рішення. Поясню чому. Тому що 40% республіканських прихильників, вони наполягають на тому, щоб, ну, там менше 40 трошки, а допомога збільшувалася. І більше того, в Сенаті більше 50 осіб підтримують необхідність надання зброї, яка б вплинула на хід війни на користь України. І з моєї точки зору, це навіть свого роду тактика республіканців. От хай Байден зараз на стоп-крані стоїть з своєю адміністрацією, а наша позиція буде в тому, щоб відкрити ворота, запустити те, що називається ленд-ліз, запустити туди фінансові механізми, там таким чином вплинути на поведінку Росії. Бо насправді, з точки зору <clears throat> плану перемоги, так званого, тема високоточної далекобійної зброї – це компонент формування батога. Бо пряником тут виступає розмови про саміт. Статут ООН, розмови про саміт, переговірний процес, дискусія стосовно там територій і так далі. Все це є пряник. А от батіг – це в тому числі й далекобійна високоточна зброя. І тут важливий фактор, що я не чую серед аргументів, які прозвучали так. Надання і зняття обмежень це не означає застосування. Взагалі, у нинішнього покоління політиків, і молодих, і старих, старших, даруйте за, у них трохи з дефініціями непорядок. Якось сприймаються поняття як процес, а не як фіксовані поняття. Бо, ну, треба ж чітко розуміти, ніхто під час війни не буде влаштовувати італійський страйк, виконувати ці позиції. Вони будуть виконуватися з точки зору доцільності. Окрім того, що є відповідне гуманітарне право, там, право війни і право на війну, є ще і питання доцільності використання. Але з цим аргументом, схоже, не склалося в усіх учасників. Що стосується часових рамок, я з повною впевненістю можна сказати, що на рівні відомств оборони рішення прийняті, і вони позитивні. На рівні відомств воєнно-політичних, тобто лідерів держав, що стосується європейських, за винятком Шольца, бо це тільки тактичний варіант. Він пов'язаний з виборчим процесом. От зараз буде певна пауза після виборів в землі Бранденбург. Зараз Шольц почне шевелитися, бо йому ж треба боротися вже тепер із Пісторіусом в своїй партії. Схоже на те, що і прем'єр-міністр тепер Бранденбурга подумуватиме про те, щоб очолити соціал-демократичну партію, тому що він явно привів, уже видно, що до першої позиції це його заслуга, бо тільки те, що він дистанціювався від Олафа Шольца, йому допомогло там вискочити в ситуації. Тому зараз там зміни відбудуться, і ми це відчуємо. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то й на рівні Конгресу, і на рівні Пентагону, і Держдепу там є відповідь. Бо я розумію, що треба було відповідь аж туди задвинути в ООН. І ото те, що Лінда Томас Грінфілд сказала, що ми ознайомилися, і це може бути реалізовано, це означає, що плюс. А більше того, навіть можу вам сказати, що якщо навіть Байден скаже, що ми так, то з точки зору ситуації, яка складається, не виборів, а на міжнародній арені, і мені здається, що це правильно. Спочатку треба було б сказати мовчки це так, доставити зброю, почати її використовувати. І десь там в кінці листопада, на початку грудня сказати, що ми вже їдемо на повній швидкості на цих санях. Ну, бо тут проблема в тому числі в тим, що називається процес ескалації, утримування цього процесу під контролем і так далі. Але що відзначають всі фахівці? Після того, коли очевидним стало, що ніяких червоних ліній немає, це за собою потягло одразу дві речі. Перше, на що не звертається увага, але ми мусимо з вами про це говорити. Про те, що ця війна має колосальний потенціал розростання. Бо, зверніть увагу, вона є законодавцем, а не війна Ірану і Ізраїлю. Це дуже важливо розуміти. Друге, зняття червоних ліній, воно знімає бар'єри, які стосуються застосування зброї. І далі це означає, що ескалація може бути лише керованою доктринально, тобто з точки зору політичного рішення. І очевидно, що Вашингтон буде утримувати цю тезу. Чому? Бо першим принципом перемоги в війні, яким користуються всі без винятку політики, і в тому числі військові, генерали, стратегії і так далі, це руйнування стратегії і планів противника. Це перша річ. Вона, до речі, не потребує жертв.
Бо це просто руйнування. Суть її полягає в тому, щоб, використовуючи воєнно-політичні механізми, інформаційні механізми, психологічні механізми, збивати плани противника за рахунок превентивних дій, превентивних інформаційних дій, з використанням міжнародного майданчика і так далі. І звідси очевидно, що адміністрація Байдена й робила ставку на цю позицію, суть якої полягає в зриві плани і стратегії противника. До речі, на основі цього противник починає дуже страшно комплексувати. І, до речі, тема Курської операції – це один із унікальних випадків, коли вона просто розгромила всі плани і стратегії завершення цього року з точки зору московського фюрера. І це дуже важливо. Відтак, з моєї точки зору, рішення ми озвученим отримаємо десь там в кінці листопада, на початку грудня. Добре, якби воно було б реалізовано вже впродовж листопада місяця. Це було б правильно з усіх точок зору. А от що стосується постачання озброєнь, то мені здається, що тут працює оця тема плану перемоги Зеленського, бо як я дивлюся на ситуацію зараз, як іде обговорення, це, скоріш за все, інструмент вирішення якоїсь тактичної проблеми. Я сюди відношу підвисання оцих 6 мільярдів, тому що через 5 днів закінчиться вересень місяць, бюджет закривається і треба думати, як ці 6 мільярдів використовувати. Це перше. Друге, це включення і свого роду механізм тиску на європейську спільноту з точки зору збільшення об'єму фінансування, переліку всіх цих проблем. Це в тому числі і інструмент тиску на Конгрес для того, щоб вони зговірливіші були в питаннях постачання нинішніх озброєнь. Це в тому числі і інструмент впливу на виборчу кампанію, тому що ви ж просили стратегію, нате вам ось чітку стратегію, більше того, звіт по попередній відправлено. Розумієте, там у Конгресі почнуть розказувати, да там такий звіт, там такий план, от те, що ви зараз на початку питання мені озвучили. То це ж знає хто. Ну, хто прочитав? Ну, от я пропрацював 15 років у парламенті. Ну, там є десяток чоловік, які читають проекти, які читають подібні закони. А решта туди ходять для того, щоб, ну, там, хто каву попить, хто на кнопку потискать, бо змучилися вже від фізичних, без відсутності фізичних навантажень і так далі. Тобто люди ж різні. Звідси суспільство буде знати, що є план, є стратегія. Значить, чого не голосуєте? Не кожному не поясниш, що та там же воно таке простеньке, ж не дуже складне. Нічого собі простеньке, складне на 61 мільярд і так далі. Тобто тут працюють інші механізми, які нам потрібно розуміти. Насправді план Зеленського як такий, він у цьому відношенні як свого роду інформація, інформаційний прес працює. До речі, зверніть увагу, що на Генеральній асамблеї, там на дискусії високого рівня, там разів 3 прозвучало формула миру України. Так. Тобто воно вже, здавалось би, всі на Генеральній асамблеї треба посилатися на резолюцію Генасамблеї, бо вона ж нічим не відрізняється від цих 10 пунктів. Більше того, вона є досконаліша, бо там йде мова про притягнення до відповідальності, про принцип справедливості і так далі. Але ж воно починає звучати, воно починає матеріалізовуватися, то воно живе своїм життям. І це дуже важливо з точки зору навіть отримання відповіді позитивної на далекобійну високоточну зброю. Ну, але ми зараз говоримо про воєнно-політичну складову, але ж є ще й економічну, є фінансова частина. І чому сімка має зустрітися і поговорити? Тому що там по окремих видах озброєнь 4, 5, 6 учасників. Їм треба між собою сісти і розібратися. Бо, наприклад, там японці скажуть, що ми не можемо. Бо вони дійсно зв'язані цілим рядом міжнародних документів. Хто це замінить? Хто буде виконувати цю функцію і так далі. Тобто там необхідно ще пройти сімку, і от по тональності результату інформаційних викидів після зустрічі Великої Сімки можна буде остаточно дати відповідь. А що стосується Блумберга, Нью-Йорк Таймс, Більда, там те, що починають писати, що там нібито дали, а ніби й не дали. Ну так треба приводити приклад Guardian, яка пише, що вже дали позитивне в Великобританії, вже дали в Сполучених Штатах Америки, вже дали там японці, от ті свою гру грають. Вони питають, а звідки ви це берете? А на обличчі було написано, коли вели дискусію. <laughs> Така була фотографія. І все. І розумієте, тут ну, вони, може, щось знають. Так само і з таких же самих обґрунтувань пише і Блумберг. Я вас запевняю, там вже так от почитаєш, або там особа, яка забажала бути невідомою, вказала на те, що важко проходила.
Ну так, полюбляють західні ЗМІ посилатися на анонімні джерела. Насправді так, грішать цим доволі часто. Я хотіла вас ще перед тим, як говорити про мирну стратегію і майбутній саміт миру, запитати у вас про таку цю дистанціювання Трампа. Якщо чесно, так ошелешила загалом з самого ранку ця новина про те, що Трамп, виявляється, і не збирався зустрічатися з Зеленським, при тому, що ще тиждень тому була впевненість, що він готовий. І так само Повідомляє Associated Press, що через ураган в Мексиканській затоці спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, скоріш за все, також не зустрінеться з Зеленським. Це така солідарність з Трампом.
Ні. Ну, Майк Джонсон взагалі у цій ситуації, він же підвішений. Він так із-за поваги, то його шпікером прозивають, але насправді він дуже в важкому стані, ну, щоб не сказати гірше. Тому що, ну, скільки ж їх можна було міняти? Якщо він зараз зробить якийсь крок необережний, то він опиниться там, де його два попередники. І весь Конгрес буде без шпікера Нижньої палати. Тому до цього треба відноситися спокійно. Бо, як казав класик українського парламентаризму, то як подягали ті поплавки на груди, то ви думаєте, що ви начальники. Такі ж самі люди, як і усі. Так і цей спікер. Він такий, як усі, і насправді він дуже залежна особа, в тому числі і від позиції Трампа, бо там від нього залежить, чи республіканська партія назве його кандидатом, чи не назве. Ну, а в Майка Джонсона ситуація геть важка в цьому плані, тому зрозуміло, що він думає про свій завтрашній день, а не про якісь там рішення. Ну, даруйте, але для нього Україна далеко, а своя сорочка на собі, вона або гріє, або він буде мерзнути без неї. Мені там все зрозуміло, і тут не треба навіть уваги не звертати. Що стосується всього Конгресу, то тут ситуація у виборах. Ну, вже ж відбулася, зверніть увагу, як озаголовлено, зустріч президента України з двопартійною, двопалатною делегацією Конгресу Сполучених Штатів Америки. Там 4 чи 5 осіб сиділо, обличчя яких, я думаю, що українці бачили вперше. Тобто, ну, зрозуміло, як вони до цього віднеслися. Чому так відносяться? Ну, бо Трамп дав сигнал. Він же як сказав про те, що, значить, Зеленський хоче, щоб президентом стала Камала Гарріс. І це свого роду сигнал, що ось буде так. Але це позиція, власне, Дональда Трампа. Треба віддати належне і президенту України. Він відповів точнісінько так. Оце Дональд Трамп розказує, що він знає, як вирішить питання за 24 години. Я зустрічався з багатьма людьми. Вони спочатку кажуть так, а коли познайомляться з ситуацією, вони не знають, що робити. Оце причина. От насправді оця причина, оці слова є причиною того, що там заюзався Дональд Трамп. Але це все дрібниця. А більше того, мені здається, що президент України тут і правильно зробив. Він просто показав Дональду Трампу, що коли ви, пане кучерявий блондин з голубими очима говорите про президента України, ви ж говорите не про людину, ви говорите про президента України, тому вибирайте слова. І це правильно, це абсолютно правильно в цій ситуації. Стосовно того, що буде завтра, та що буде завтра, і сам Дональд Трамп не знає. От він що думає, що трубку Путін підніме, коли він позвонить? Я вас прошу, це все така наївність свята. І завтра знайдуть причини, чому цього не буде зроблено. Тому треба в нинішній ситуації жити одним днем, умовно кажучи, от, і давати відповідь сьогодні на сьогодні. Тому я би цим, в принципі, не переймався. Стосовно того, яка буде презентація там і так далі. Сьогодні для України найважливіше – це сімка. Там треба пропрацювати ці всі речі, а добитися того, щоб усі позитивно гмукнули чи махнули головою, бо частина з них просто не зможе озвучити, бо вони зв'язані певними зобов'язаннями. Але треба це пройти. У цьому треба вирішити декілька питань. Перше – це поточне постачання озброєння армії. Друге – це енергокомплекс і його стабільність в зимовий період. А третє – це далекобійне високоточне озброєння, те, що називається от, формування цього батога. До речі, воно може бути сформовано і в інші способи. Я тут закликаю бути дуже лабільним українську делегацію, а не тільки виходячи з того, що нам треба там, значить, накрити. Накрити можна і в інший спосіб, і для цього просто треба бути м'якшим, дискутивним у цій ситуації. Тепер, що стосується четвертої задачі, це саміт миру. Ну, я вам скажу, тут зовсім туго, бо от я весь час шукаю місце йому, цьому форуму, і воно залітає туди аж на після вибори, на виборів. А оце після виборів з 5 по 21 січня, коли новообраний президент, ну воно якось зовсім не тепло. Бо на перший саміт Сполучені Штати Америки, ну, сказати, що проігнорували, не можна. Тобто там хтось був, так? Але ж відіграли там роль. Ну, хотілося б, умовно кажучи, що якщо ми кажемо, що там мають бути представники з Москви, хоча їх не буде, і не треба тішити себе цією надією, то щоб там Сполучені Штати Америки теж були. Але попадати в оцей період, коли обраний, але ще не вступив на посаду, теж не хочеться. Ну, я думаю, що ми десь там через 3-4 тижні почуємо фразу про те, що очевидно, що треба на весну переносити саміт. Скоріше так воно відбудеться. Ну, от, бо темпи, і от я звернув увагу на а заочну дискусію. Бо якщо взяти глобальний південь, так, він хилиться до проблеми сектору Газу.
Угу.
Я назву її так, до трагедії, давайте так скажемо. І це чутно в риториці. А от те, що стосується колективного Заходу, то він знаходиться в темі російської агресії. І от явно так, ну, подивіться, перший день дискусії, скажімо, глобальний південь у трагедії Газу, Захід колективний в темі російської агресії. А Байден над цим. І причина тут, власне, 50 років віддані боротьбі, ну, за людство, скажімо так. Чи має він право? Я вже сказав, що він на це має право, і тут просто треба слухати і поважати цю людину. А тепер з точки зору того, наскільки Трамп, Камала Харріс зараз будуть впливати на рішення, яке буде приймати Джо Байден, аж ніяк. Перебіг виборчої кампанії, він їх просто накрив.
Очікувано, так.
Да, і навряд чи вони знайдуть навіть час для того, щоб проникатися цими речами. Ну, власне, ми з вами на цю тему говорили. Я вам казав, що навіть сама ідея, вона трохи така своєрідна, давайте так скажемо.